Не знаю, як у вас розпочався цей ранок, тому що в нашій країні іде війна. Но не дивлячись ні на що, я хочу побажати вам миру від нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Я хочу разом з вами дякувати Богові, адже ми маємо нагоду сьогодні дивитися цю передачу «Ранок з надією» і читати обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. Не дивлячись ні на що, нам варто піднімати свій погляд на Ісуса Христа. І послухайте обітницю записаного у другому посланні до Коринтян у 5 розділі 17 вірш. Отож, хто в Христі, той нове творіння, давнє минуло, ось постало усе нове. Ми можемо стати переможцями завдяки силі, яку дає нам Ісус. Однак виробляти цю силу самостійно ми не в змозі. Ми можемо отримати її тільки через Божого Духа. Нам потрібно глибоко вивчати природу Христа і таємницю Його любові, яка сягає за межі пізнання. Ми повинні жити у теплих, м'яких променях сонця правди. Тільки любов і співчуття Христа, Його божественна благодать і безмежна сила можуть наділити нас здатністю опиратися жорсткому ворогові та придушувати хтивість власних сердець. У чому ж наша сила? У Господній радості. Нехай любов Христа наповнить наші серця, і тоді ми будемо готові прийняти силу, яку Він хоче дати нам. Щодня дякуємо Богові за отримані благословення. Якщо люди упокоряться перед Богом, розуміючи, настільки недоречно з їхнього боку плекати самодостатність, усвідомлюючи свою цілковиту нездатність виконати роботу, необхідну для очищення їхніх душ, якщо вони відкинуть свою праведність, то Христос перебуватиме в їхніх серцях. Він докладе свою руку до того, щоби створити їх заново, і здійснюватиме цю працю, доки вони не вдосконаляться в ньому. Христос ніколи не нехтує роботою, довіреною в Його руки. Він дає рішучому учневі розуміння порочності, розбещеності, заплямованого гріхом серця, над яким він працює.
Щиро каючись, грішник усвідомлює марність зарозумілості, дивлячись на Ісуса, порівнюючи свої спотворені характери з досконалим характером Спасителя, вони лише говорять: «Сам по собі я нічого не вартий, я просто припадаю до Твого хреста». Разом з Ісаєю вони вигукують, послухайте вірші в 26 розділі пророка Ісаї, починаючи з 12-го. Господи, подаруй нам мир, адже всі наші справи Ти учинив для нас. Господи, Боже наш, інші можновладці, а не Ти оволодівали нами, але ми шануємо лише Тебе і Твоє ім'я. Пам'ятайте, що в імені Ісуса єдине джерело істини. І ось послухайте, що Він говорить у Івана від Іоанна в 6 розділі, в 35 вірші. «Я хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодувати, і хто вірить у мене, ніколи не буде спраглим». У наш час у світі з'явилося безліч людей, які поводяться так, наче мають волю ставити під сумнів слова Всевишнього, аналізувати його рішення та статути, схвалюючи, переглядаючи, переробляючи і скасовуючи їх на власний розсуд. Керуватися людськими думками дуже небезпечно. І ми можемо відчувати себе впевнено лише в тому разі, якщо діятимемо відповідно до чіткого. Так говорить Господь, так написано. Ми не можемо довірити спасіння наших душ критерію менш високому, ніж рішення непогрішимого судді. Хто робить Бога своїм керівником, а Його Слово своїм радником, той ходить у світлі світильника життя. Живі вислови Божі спрямовують їхні стопи на прямі стежки. Такі люди не наважуються засуджувати Слово Боже, але розуміють, що Його Слово судить їх. Вони черпають свою віру і релігію зі Слова живого Бога. Воно їх путівник і порадник, який вказує їм дорогу. Для ноги їх Його Слово світильник, то світло для стежки їх.
Вони ходять за провидінням Отця світів, у якого нема зміни, ні тіні переміни. Той, чиї щедроти на всіх його вчинках, робить путь праведних, ніби те світло ясне, що світить усе більше та більше, аж до повного дня. Світ гине через брак чистої, непідробної істини. Христос є істина. Його слова – суть істина, і вони мають більшу цінність і більш глибокий зміст, ніж видно на поверхні. Усі вислови Христа не претензійні на перший погляд, але при цьому мають непересічну цінність. Розум, просвітлений Святим Духом, розпізнає цінність цих висловлювань. Він розпізнає дорогоцінні перлини істини, хоч вони можуть бути прихованим скарбом. Серце – це цитадель буття. І доки воно не буде повністю на стороні Господа, ворог постійно здобуватиме над ним перемогу за допомогою витончених спокус. Якщо віддати життя під владу істини, її сила виявиться безмежно. Думки будуть підпорядковані на послух Ісусові Христові. Зі скарбниці серця лунатимуть потрібні і відповідні слова. У своєму посланні до Тимофія Павло говорить: «За приклад май здорові слова, які ти від мене почув у вірі і любові, що в Ісусі Христі». Пам'ятайте, що все інше, що не в Христі Ісусі, те марнота, те до вічності не приведе. І я хочу молитися, що ми вибрали те, що у вірі і любові, те, що в Ісусі Христі. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи у спокусу, але визволь від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Досить гарними словами звертається Христос до людей у цьому світі. Я є хліб життя. І хто буде споживати цей хліб, не буде голодним. І хто буде пити ту воду, яку я даю, не буде відчувати спраги.
Але на превеликий жаль, сьогодні людство вибирає собі інші напрямки, вибирає інший хліб, який сам приготував. Іде до тих водоймищ, які не є живими, які не несуть життя. Дорогі мої, Христос є дорога, правда і життя, і немає іншого імені під небом, яким людина може спастися. І немає іншого шляху, як тільки той, щоби віддати Ісусу свої гріхи, а Він, у свою чергу, дасть нам свою праведність. І тоді, коли відбувається ось ця заміна, тоді кожен послідовник в Ісусі може сказати: уже не я живу, а живе в мені Христос. І тоді той, хто в Христі, той нове творіння, давнє минуло. Людина до того вже не повертається, у неї усе нове. Ми можемо стати переможцями, ми можемо отримати вічність, але це тільки завдяки Ісусу Христу. І тільки тоді, коли ми Його приймаємо. Тож віддайте свої серця сьогодні Ісусу, прийміть Його усім серцем, слухайте Його поради. Нехай ваші думки, нехай ваші слова і ваші діла будуть на славу Господу. До побачення.